Війна йде на виживання української держави, на виживання української нації. Ворог націлений на те, щоб повністю знищити нас, вивести наших дітей і розвести їх на ті, по всіх там величезних місцях Російської Федерації і стерти пам'ять в нашому народі. Тому головне для нас чітко зрозуміти, у нас тільки один шлях – це наша перемога. У нас не може бути ніяких перемирій, не може бути е, безпосередньо там е, затягування спроможності вести конфлікт на користь ворога, бо потенціал у росіян значно більший, тому для нас важливо, щоб коли ми можемо бити ворога, мусимо бити. Коли ми можемо робити так, щоб ворог слабішав, ми мусимо це робити щодня, щогодини, щосекунди. Це наше головне завдання. Кожен на своєму місці, готуючись до війни або приймає участь у війні, при, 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 наближає нашу перемогу.